Друзі, вітаю! Традиційно на телеканалі Конкурент ТВ наша рубрика «Запитай у юриста». Під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, відповідаю на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або зверталися по телефону в редакцію телеканалу. Розпочнемо сьогодні з питання побутового, яке стосується спадкування. І, зокрема, до нас звернулася жінка, яка запитує про те, чи має вона право на спадкування, якщо проживала довгий період часу з чоловіком, але проживала цивільним шлюбом, не були вони розписані, як кажуть в народі, не мали укладеного шлюбу, проживали більше 30 років, чоловік помер, і от зараз виникло питання спадкування. І запитує, яким чином вона може спадкувати, адже є інші спадкоємці, зокрема син, який від іншого шлюбу був народжений, і, відповідно, вже є певні якісь там нюанси з приводу того, що от він вже не, скажімо так, не йде на зустріч і говорить про те, що забере все спадкове майно, яке залишилось після батька. Отож, якщо ми говоримо з точки зору законодавства, то за сімейним кодексом, якщо жінка та чоловік вони проживають спільно, але не уклали офіційний шлюб, відповідно, просто проживають однією сім'єю, то все майно, яке набуте, вважається спільним, спільною сумісною власністю, і, зокрема, яке під час спільного їхнього проживання, фактично під час цих відносин, які вони будували протягом цього ж періоду часу, який проживали спільно. Але якщо ми говоримо про спадкування, то тут є певні особливості і певні нюанси, оскільки буде необхідно доводити про те, що ви мали факт постійного проживання і, відповідно, відстоювати своє право на спадкування. Загалом, якщо ми говоримо, що коли чоловік чи жінка проживали разом, відповідно, більше 5 років, вони не уклали офіційного шлюбу, але законодавство дає їм можливість спадкувати і відносить таких спадкоємців до четвертої черги. Тобто, фактично, закон на сьогоднішній день дає можливість спадкувати і говорить, як я вже сказав, що в четверту чергу ті люди, які, зокрема, жінки і чоловіки, які проживали спільно, але без укладення шлюбу, вони можуть спадкувати. Проблема тут виникає в тому, що є ще спадкоємці першої і третьої черги, які зазвичай і спадкують все майно. Тобто в цьому весь нюанс. Якщо немає заповіту, то відповідно відбувається це спадкування за законом. І є перша черга в цій ситуації, яку нам описали, це буде син. Він має першочергове право на спадкування. Якби був укладений шлюб, То тоді вже ми говоримо про те, що жінка має повне право, в першу чергу, на рівні з сином від навіть першого шлюбу спадкувати фактично це майно. Проте, якщо не було укладено офіційного шлюбу, не було зареєстровано, це є четверта черга спадкування, і сподіватися на те, що там залишиться якесь спадкове майно, ну, це шанси мінімальні. Більше того, як я вже сказав, що потрібно буде доводити сам факт проживання більше 5 років і надавати всі необхідні докази. Можна також говорити про те, що законодавство на сьогоднішній день дозволяє посунути, так би мовити, цю чергу спадкування, і навіть ті спадкоємці, які от фактично в цій ситуації жінка, яка проживала без укладеного офіційного шлюбу, перебуваючи в четвертій черзі спадкування, вона могтиме спадкувати на рівні з сином, але за певних обставин. Зокрема, якщо фактично в судовому порядку змінить чергу спадкування, якщо доведе, що відповідно спадкодавець перебував в безпорадному стані, відповідно йому потрібно був догляд, необхідна була підтримка, а один із спадкоємців наступної черги, він фактично в цей період часу, коли необхідна була така підтримка і такий догляд, здійснював це все, витрачав свої кошти, надавав майно, надавав підтримку, робив ці всі речі, і в такому випадку суд, можливо, прийме рішення про те, щоб змінити чергу спадкування і надати право спадкувати вам як спадкоємець першої черги. Тому я б радив вам рухатися в цьому напрямку, звертатися до адвоката за кваліфікованою допомогою, відповідно, скажімо так, обговорити цю всю ситуацію, розповісти, в чому проблема, надати всі докази для адвоката і вже тоді в судовому порядку намагатися відстояти своє право на спадкування і на рівні з сином, який навіть незважаючи на те, що він там говорить, що забере все спадкове майно, намагатися успадкувати, оскільки за такий великий період часу дійсно можна було нажити багато спільного майна, і на яке ви повноцінно маєте право. Друзі, рухаємось далі. Традиційно наступне питання стосується комунальних послуг. Є такі питання у нас часто в ефірі і на сьогоднішній день, і на сьогоднішній ефір. Запитали в нас про пільги на тверде паливо, зокрема на дрова, і саме про те, яким чином пенсіонери і чи мають право пенсіонери, відповідно, люди з інвалідністю першої і другої групи також запитували нас про те, чи вони мають право на таку пільгу, як, скажімо, отримання якоїсь знижки або пільги для оплати комунальних послуг у вигляді твердого палива.
Отож, ми говоримо про те, що є передбачено законодавством випадки, коли в певних населених пунктах немає газового опалення, люди користуються дровами в більшості випадків, і в цій ситуації держава окремим категоріям громадян надає знижки або пільги в тому чи іншому розмірі. Зокрема, якщо ми говоримо про пенсіонерів, то в першу чергу варто сказати, що пенсіонери, які є відповідно, мають певну, скажімо так, специфікацію, спеціалізацію. Нещодавно пенсійний фонд в себе на сторінках розміщував цю інформацію і вказував про те, що пенсіонери, які проживають в сільській місцевості, які відповідно мають певну, скажімо так, професію колишню, а вони можуть скористатися 100% знижкою на тверде паливо. Зокрема, це в першу чергу педагогічні працівники, працівники медичних та фармацевтичних структур, відповідно. Також це спеціалісти захисту рослин, працівники музеїв та бібліотек, працівники державних, комунальних закладів культури, закладів освіти або сфери культури. Ці категорії передбачає пенсійний фонд, що якщо ці люди проживають в сільській місцевості, вони мають право на цю знижку і, відповідно, така пільга надається як середньомісячний дохід сім'ї за попередні 6 місяців, відповідно, обраховується ця сума. Ви звертаєтеся фактично в пенсійний фонд для того, щоб надали вам цю пільгу, якщо ви підпадаєте під цю категорію. І вже тоді, розглянувши вашу заяву, розглянувши документи, пенсійний фонд приймає рішення про надання вам такої пільги. Щодо осіб з інвалідністю, то тут є також категорія така, але стосується це саме тих людей, які отримали інвалідність внаслідок війни. Так передбачає законодавство про те, що особи з інвалідністю, яка виникла внаслідок війни, вони також мають право на 100% знижку для отримання твердого палива, а також скрапленого газу, тобто газ, який використовується там в селах також для того, щоб приготувати їжу. То ці люди, ця категорія людей має право на таку саму знижку, на таку саму пільгу. Тому якщо ви підпадаєте під ці категорії, звертайтесь в пенсійний фонд, і вони повинні розглянути ваші документи та надати вам цю пільгу. Друзі, ми далі розглянемо ще кілька запитань, які стосуються вже мобілізації. Традиційно завжди кажу, у нас в ефірі таких питань є багато, і сьогодні це не виключення.
Перше питання з них це стосується того, чи може отримати військовослужбовець звільнення з військової служби за контрактом, якщо в нього народилася третя дитина. І на сьогоднішній день в нього підписаний контракт, він служить і запитує, чи є це підставою для звільнення з військової служби. Здається, якщо не помиляюсь, в попередньому ефірі було подібне запитання, і відповідно по-новому. Давай з цього питання почну з третього. Да. <clears throat> Друзі, а ми рухаємось далі. І наступне питання, воно стосується мобілізації. Як завжди, кажу, традиційно в ефірі має прозвучати кілька запитань. Ну, скажімо, такі умови сьогодення і диктує війна, такі умови, що люди цікавляться цими питаннями, тому ми розглядаємо їх в наших ефірах. Питання перше, яке ми будемо з цієї категорії розглядати, стосується того, чи має право військовослужбовець, який службу несе за контрактом, на звільнення, якщо в нього народилася третя дитина. Зокрема, як написав наш телеглядач, кілька місяців тому народилася третя дитина, і от він цікавиться, чи це є підставою для звільнення. Якщо не помиляюся, то минулого ефіру було подібне запитання, але воно звучало про утримання дітей до 18 років неповнолітніх. І також там була особливість, що саме є військова служба за контрактом. Тому повторюсь, що на сьогоднішній день Закон України про військову службу та військовий обов'язок в статті 26 містить перелік обставин і підстав для того, щоб бути звільненим з військової служби під час мобілізації в період дії воєнного стану для всіх категорій військовослужбовців, в тому числі для тих, хто несе військову службу за контрактом. Так от, серед переліку обставин, зокрема в категорії за сімейними обставинами, немає такої підстави, як утримання або перебування на утриманні військовослужбовця трьох і більше дітей віком до 18 років. Тобто, на жаль, у вашій ситуації це не буде підставою для звільнення з військової служби, тому не знаю навіть, що вам відповісти. Якщо ви там маєте бажання звільнитися, треба дивитися на інші обставини, зокрема, якщо ми говоримо про наявність, можливо, інвалідності або в дружини, або в дітей, відповідно, такі обставини можуть бути тими, що дають право контрактнику, саме наголошу контрактнику, бути звільненим з військової служби під час воєнного стану. Сама по собі наявність трьох дітей не є такою підставою, тому на сьогоднішній день, якщо вам ваше керівництво відмовляє, то вони діють цілком і повністю в правовому полі.
Друзі, ми рухаємось далі. І, відповідно, наступне питання стосується вже і перетину кордону, і так само і відстрочки. Зокрема, написали нам про те, що дружина має інвалідність третьої групи, і, відповідно, коли чоловік виїжджав за кордон раніше, він виїхав з дружиною, зараз стоїть питання про повернення, і запитують нас, якщо він повернеться назад, то чи матиме він право на відстрочку. Отож, на сьогоднішній день ви будете мати право на відстрочку в тому випадку, якщо немає інших осіб, які зобов'язані утримувати вашу дружину. Простіше кажучи, якщо батьки вашої дружини вони не працездатні, тобто пенсіонери можуть бути особами з інвалідністю, відповідно, якщо у вас немає повнолітніх дітей, то в такому випадку закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в статті 23 надає вам таке право на відстрочку як чоловіку, який, відповідно, має дружину з осіб з числа інвалідністю будь-якої групи, там фактично не вказано, чи перша, друга, третя, тобто будь-яка група підходить, за умови, що немає інших осіб, які згідно закону зобов'язані утримувати вашу дружину. Згідно сімейного кодексу, такий обов'язок мають відповідно батьки, як я вже сказав, діти повнолітні або інші з подружжя. Тому у вашій ситуації, якщо немає таких категорій, якщо батьки, як я вже сказав, непрацездатні, якщо немає повнолітніх дітей, тоді матимете. В разі, якщо є повнолітні діти, тому в цій ситуації фактично ТЦК має повні підстави і повне право відмовити вам у наданні відстрочки, апелюючи тим, що є інші особи, які згідно закону зобов'язані утримувати вашу дружину. Тому така ситуація, уточнюйте цю інформацію, дивіться, чи є у вас інші особи, і тоді вже звертайтеся до територіальних центрів комплектування за отриманням і за оформленням відстрочки. Друзі, наступне питання стосується вже процесуального законодавства, зокрема того, чи можна відкликати свою позовну заяву, забрати її, якщо вже рішення по справі прийнято і ухвалено. Отож, на сьогоднішній день процесуальне законодавство говорить, що забрати позов фактично можна до будь-якого моменту до прийняття рішення по суті. Тобто, перед тим, як суд зайшов в нарадчу кімнату і прийняв рішення по вашій справі, ви маєте право відмовитись від позову, забрати позовну заяву і фактично справа не буде розглянута по суті. Якщо ж все-таки суд прийняв рішення, відповідно, вже воно є, оформлене, ви можете фактично забрати позовну заяву, відмовитись від неї на стадії апеляційного провадження. Але для цього потрібно, щоб Відповідно, відповідач, який не погоджується з цим рішенням, подав апеляційну скаргу. Фактично, вже тоді ви на стадії апеляційного провадження можете примиритися, укласти мирову угоду, забрати апеляційну позовну заяву, і фактично вже тоді суд скасовує те рішення, яке було в першій інстанції. І таким чином можна говорити про те, що ви можете використати своє право на те, щоб забрати позовну заяву. Більше того, хотів би уточнити, якщо в першій інстанції є лише ухвала про прийняття справи до розгляду, відповідно про відкриття провадження або про призначення судового засідання, на цій стадії ви можете спокійно забрати позовну заяву, лише, як я вже сказав, до моменту прийняття рішення по суті. Тобто дивіться, яка у вас там ситуація, чи це дійсно вже є рішення прийняте у формі вже, так би мовити, судового рішення, яке вже є остаточне. Або якщо це просто ухвали якісь, які є в першій інстанції, то ще не все втрачено і можна скористатися своїм правом. Друзі, і останнє заключне питання стосується того, знову ж таки, дій територіальних центрів комплектування і мобілізації, і відповідальності за ухилення від мобілізації. Звернувся до нас телеглядач, який говорить про те, що він є особою з інвалідністю третьої групи. В ТЦК йому сказали, що він придатний, і направили його на ВЛК, на проходження військово-лікарської комісії, і обґрунтовують тим, що якщо людина буде відмовлятися від отримання повістки на відправку, грубо кажучи, то тоді будуть притягнути ця людина до відповідальності, зокрема і до кримінальної, за ухилення від мобілізації. І цікавиться, який термін може, скажімо так, бути передбачений за такі дії. В цій ситуації цікавить інше, оскільки на сьогоднішній день, якщо ви маєте інвалідність будь-якої групи, зокрема в тому числі третьої, то законодавство говорить про те, що ви не підлягаєте призову на військову службу під час мобілізації. Тобто ви маєте повне право звернутися в ТЦК, надати ваші документи про інвалідність, зокрема нотаріально завірені копії, написати заяву про відстрочку і обґрунтувати тим, що ви не маєте бажання здійснювати військову службу, оскільки лише за вашою згодою, за вашим бажанням може бути вас призвано на військову службу під час мобілізації, якщо ви маєте третю групу інвалідності, тільки за таких обставин. Будь-які розмови про те, що вас буде притягнуто до відповідальності, якщо ви не візьмете відповідно цієї повістки і так далі, є, скажімо так, негуманними, протизаконними і не відповідають жодним нормам законодавства, оскільки, як я вже сказав, закон чітко передбачає, що наявність інвалідності є підставою для відстрочки. Тому Я б радив рухатись в цьому напрямку, а не запитувати, який там термін за ухилення від мобілізації вам світить, чи будь-яке щось інше, а навпаки, надати всі документи, підтверджуючи, що ви не підлягаєте призову, і тоді вже таким чином від цього відштовхуватись, що дії працівників ТЦК є незаконними. Друзі, на сьогодні у мене все. Традиційно, як завжди, чекаю нових ваших запитань для того, щоб вже через тиждень в ефірі телеканалу Конкурент ТВ відповісти на ті запитання, які ви залишите для нас. З вами в ефірі був Валентин Хаймик. До зустрічі, всім мирного неба над головою і гарних зимових вечорів.